Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Фармасі, це Турція, але пам'ятаємо, обов'язково тут дуже багато є високоякісної нашої української продукції. Дуже рекомендую до використання, до експерименту навіть можна сказати, але спробуйте, купіть і ви не пожалкуєте. Тим паче з 1 жовтня буде чудодійні будуть ціни, суперові будуть ціни. Так, що в мене перше, це я замовила чудову туш, так, Infinity Lash, 9 мл. Профарбовує дуже класно. У мене дві штуки. Чому дві штуки? Тому що одну я взяла використання собі. Вії мені подобаються. Вчора я наносила теж цю туш перший раз, не попачкала повіки. Це мені дуже подобається. Вії довгі, чорний насичений колір, відкритий погляд. Тобто суперово, мені дуже до вподоби, реально. І я вчора, коли знімала макіяж, мені потрібно було двофазним засобом обов'язково і потримати декілька секунд, щоб формулу туші розчинити трішки, щоб вона легше знялася. Реально крепко тримається. Я навіть і око вчора терла, попала мені шерсть котяча, і нікуди нічого не дівається. 9 мл, і вона реально крута. Ця туш реально крута. Ось така в неї щіточка, така з пробілами наче. Супер. Запах приємний. Запаху немає якоїсь хімозності, немає. Супер, я дуже задоволена. 9 мл, такий матовий футляр молочного кольору. І я вірю, що її вистачить набагато. Ну, вона мені дуже сподобалася. Зі всіх тушів вона мені більше всього сподобалась, тому що такі довгі вії, в мене таких ще вій довгих не було від турецьких тушів. Далі, ви знаєте, хто мене дивиться, я купувала ось таку 95 гривень, був розпродаж, ось таку олійку натуральну, Доктор Туна, тут її 10 мл в такому темному склі. І я просто, це евкаліпт, я її просто відкриваю, цю ефірну олійку, і вона мені пахне замість аромадифузора. Тим паче, що це евкаліпт, вона ще йде противовірусна, да, от ми там ставимо цибульку, чесничок ставимо, да, щоб вбивати оці бактерії, вірусів, тим паче зараз такий, ну, багато захворювань, на жаль. І ось це теж спрацьовує як антисептик, антибактеріальний такий, я рахую, аромат, евкаліпт. Класно, мені дуже сподобалося. Я її просто вставлю відкритою, і вона в мене стоїть в кімнаті. Тепер в мене я взяла евкаліпт іще один. Не буду теж користуватися, мені подобається, а ні, подарую, якщо сподобається людині аромат. І я взяла іще пепермінт, теж 10 мл. Зараз хочу відкрити, побачити, що ж тут за ментол такий.
Ой, такий, знаєте, освіжаючий, класний аромат. Навіть мені здається, коли носика буде закладений ніс, можна нею користуватися, щоб пробивати собі, щоб ніс дихав, щоб не назальні краплі не використовувати. Ой, це мені більше подобається. Це прям евкаліпт такий, він якийсь іде, трішки, наче як там є олія чайного дерева. Отакий запах. А це прям супер. Якщо буде, я собі куплю прям пару пляшечок і поставлю, хай буде мені відкритий для профілактики, для ароматизації. Це натуральна, Доктор Туна, натуральна олія, супер. Я не пам'ятаю, які були по чому, бо я одну брала дешевше, одну брала взагалі 25 гривень, другу 95 гривень. Яка з них яка, не знаю. Дасть Бог, буде замовлення іще, буду здавати, обов'язково собі куплю, тому що це суперово. Знову таки, в мене в замовленні зубна паста. Дівчинка бере на постійній основі, тільки закінчується, знову купує на постійній основі. Дуже їй подобається ефект. Я задоволена, тому що для мене теж найкращої зубної пасти немає. Це найкраще для мене реальна зубна паста. І взагалі вся продукція, яку я купую саме в компанії Фармасі, для мене вона найкраща. Да, буває, що вона мені трішки не бюджетна, але якщо ту якість брати, яку дає ефект, результат, то це просто, що не візьмеш, відмінно, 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 вистачає надовго. Ну, тобто задоволення від того, що ти заплатив кошти, і ти маєш ефект, результат відмінний. Тут іде женьшень, олія чайного дерева, місвак, вона щадяще відбілювання зубів дуже бережливе таке, знаєте, зміцнення ясен, профілактика зубного каменю. Ви ж знаєте, що необхідно вичищувати зуби не менше 3 хвилин. Це реально, реально, я дуже задоволена, що вернули ці пасти в каталоги. Дай Бог, щоб вони надалі були, тому що для мене саме ця зубна паста найкраща. Я вранці почистила зуби і до вечора в мене такі аж хрустять зубки. Тобто нема оцього такого нальоту, неприємного нічого. Ми користуємося теж одна за одною, ми використовуємо. Зубна паста густа, дуже приємна на смак. Я ж кажу, зубна паста густа, приємна на смак. Її погано видно проти сонця. Пахне дуже приємно, відчуття після смаку приємні. Тобто ми користуємося і ми задоволені, і будемо надалі і користуватись. Максимальна ціна її це 169 гривень, як я пам'ятаю, то це супер. Я ж кажу, людина бере вже одна за одною зубні пасти. Закінчується, вона знову таки собі купує. Дуже поважаю, що люди за себе дбають.
Так, перескочила з одного на друге. Ще в мене в замовленні BB крема. Відтінок 00 і відтінок 02. BB крема виходить, тут дуже крута ціна, дівчата. Зараз 279 гривень замість 379 гривень. У мене відтінок 00 і 02. Тут іще йде SPF 15. Склад такий в цьому тонуючому крему, такий склад, що дуже дбайливо, дуже класно, реально ніжно перекриває крем недоліки. Тобто це йде від нормального до сухого типу шкіри, дуже гарне зволоження. І зараз акція реально крута, 25 мл, 30 мл, перепрошую, купити за 279 гривень, це просто супер. І тим паче, що дуже класно перекриває SPF, захищає шкіру обличчя від сонячних прямих, прямих променів. Да? Тобто це склад неймовірний, тому що шкіра обличчя дихає, і це треба якось і собі купити, підібрати, які мені, бо це йде від нормального до сухого, це саме такий крем, як мені потрібно. Бо я користуюся, почала ж навчатися користуватися, я користуюся від Фармасі ось таким тональним кремом, це прям тональний крем іде, а це доглядуючий такий, доглядає дуже ніжно, дуже дбайливо за шкірою обличчя. Слава Богу, вони є на постійній основі, тому що дуже реально крута ціна в вересні місяці. Ще є CC Medium, тут 25% іде SPF, 25, і це 02 медіум, це йде від нормального до жирного типу шкіри. Теж ціна зараз, дівчата, 329 гривень замість 439. Тобто це супер, ви бачите, яка економія, 329 і 439. Тобто 90 гривень, я рахую, це теж карман вам не тісне. Суперова. І це йде від нормального типу шкіри, тобто може користуватися людина, до схильного до жирності. Буває, що ось тут трикутники жирне, а тут нормальне. От, будь ласка, можна користуватись таким кремом. Я задоволена дуже, що люди за себе дбають і купують такі крема. Далі, чудова ціна 149 гривень. І нарешті я маю до замовлення вже, ну, що я замовила, що вони є на складі. Це наші дезодоранти 48 годин, антипреспіранти, це іде пюр. Це жіночий, і взагалі я рахую, що це може бути унісексом дезодорант, тому що він такий має свіжу таку нотку. Це мої клієнти полюбляють найбільше. Я їм за це дуже сильно вдячна, тому що вони полюбляють і вони купують саме ось пюр. Він свіжий, і ним дійсно може користуватися і жінка, і чоловік. Тому що там котон іде, і ще якось не пам'ятаю, то ті трішки з солодинкою, но теж класні, класні, класні.
Ось так. 149 гривень, а не 199. Так. Далі. Я крутила, вертіла, подивилася, в слідуючому каталогі теж буде ціна 349 гривень на ось такий аромадифузор. Зазвичай він 499 гривень, і я його не купувала. Я рахувала, що це гроші можна використати на щось інше. Дифузор для оселі Tobacco Flower Oud Smart Love. Це наша Україна. Дуже гарне оформлення, бачите? Дуже гарне оформлення. Тут така ванілька намальована, да, є ванілька. Це, так, деревні східні. Ноти: квітка тютюну, кардамон, шафран, пачулі, троянда, уд, дерево уд. Це дуже дорогокоштовний складник дерева уд. Гурджунський бальзам, амбра, теж супер, такі складники, боби тонка, ваніль та тютюн. Тютюн десь там на останньому місці. Але ви знаєте, тут написано: інтригуючий, грайливий та п'янкий деревний аромат, Tobacco Flower і уд. Він дійсно, тут його 100 мл, приходить ось такій презентабельній коробочці. Такі, як всі Smart Love, наша Україна, дівчата, підмічайте це. Дуже гарно все. Це, я ж кажу, Україна, а знак іде Фармасі, Smart Love. 349. Тут така застібка, є клейка така. Я це все повідкривала. 4 такі палички, як зазвичай, да? І ви ставите одну, буде довше аромат звучати, не так буде економічніше. Чим більше ми ставимо цих паличок, тим швидше уйде в нас сам цей аромадифузор, видихається. Так. І дуже щільна пробка, дуже щільна, така щільна, що я ледь відкрила. Один раз вчора, коли його пробувала, ну, мені це відкрити його, ледь відкрила. Тут ще такий запобіжник є, в який ми потім ставимо самі ці трубочки, але палички. Але я рекомендую під нього поставити салафановий пакет, без різниці, там липку цю, як, скотч, чим завгодно. Ви його ставите, потім накриваєте цим, невеличкі прорізи робите і вже ставите потім палички, скільки вам необхідно, щоб не було такий великий отвір, тому що отвір, не буду перехиляти пляшечку, отвір ось такий великий і дуже швидко цей уйде. Якщо бажаєте, звісно, інтенсивність більшу аромату, то да, можна ставити, нічого туди не підкладати, просто закрили і 4 палички поставили, і, будь ласка, вам буде такий насичений гарний аромат. Дуже гарне оформлення, ось бачите, Smart Love, наша Україна, все на українській мові нашій рідній, 100 мл. Аромат, як на мене, такий, знаєте, ну от відкрита пляшка зараз, він насичений. Прям насичений, для мене він такий, знаєте, Ой, прям такий реально гурманський, деревний, реально він такий східний. От це є, тому що тут дуже такі складники, я вам зачитала, дуже такий насичений прям. І я впевнена, що якщо поставити буде одну-дві такі палички, то не так буде яскраво він звучати цей аромат. Але де будете ви, на яку площу кімнати будете його ставити? Так що звучання все залежить від нас. Хочемо більш насиченого, ставимо 4, нічого туди не підкладаємо. Хочемо більш ніжнішого, закрили плівочкою, накрили цим таким, ось таким накрили і поставили, пробили ту плівочку самими паличками і поставили, щоб було більш ніжніше. А так навіть ідея подарунку, я вважаю, теж має місце. Це таке, що завжди необхідно. Трішки прим'ята коробочка прийшла, але нічого, то не вважає. Ви не вважайте на це, не зважайте на це. Ви не будете ж ставити коробочку, ви будете ставити дуже класну, гарну пляшечку, ось таким сучасним стильним дизайном. Я рахую, це дуже гарно, тому що я полюбляю аромадифузори, але дивіться, він дуже ніжно тут тримається. Якщо захочете переставляти, беріть за дно, тому що ну, прям такий, що може випасти. Беріть за саму пляшечку. 349 гривень, виробництво «Наша Україна». Супер. В слідуючому каталозі теж буде 349 гривень. Так. Що, мій фаворит, моя краса, те, з чим я в господарстві користуюся і пробувала інші засоби, це нічого не може замінити. Ось такий, це мій засіб, Містер Віпс, 500 мл з ніжним ароматом лимону. Я ж кажу, я коли той раз відкрила, ну, раніше було в тому місяці ще замовила собі і користувалась іншим засобом, гелем для миття посуду. І потім я вже наляла з цього, бо я вже використала пів пляшки, наляла, думаю, що це мене так пахне, ну такий приємний мені аромат, що ж це таке може бути? А це мій улюблений Містер Віпс. Я від нього просто маю насолоду, коли я мию посуд, шкіра рук м'якенька, посуд чистий, аромат ніжний, ганчірочки, губки не закисають на другий день, бо навіть виполіскуєш, кладеш і може бути неприємний такий аромат. Нема цього. Від самої мийки, від того навіть оцього, де стікає водичка, нема неприємного запаху. Це дуже-дуже реально крутий засіб. У мене в замовленні, зараз я покажу вам густину його. Дивіться. Густина яка. Зараз, зараз, зараз. Який він густий. Дивіться, я перехилила. Який густий, реально концентрований, він ледь стікає. Що я перехилила, до речі, дуже добре. Дивіться, він ледь стікає. Дуже класний, Боже.
Якби ви знали, який це аромат, це щось дивовижне. Я дуже задоволена, що він є, що він не виходить з каталогів. І хто бажає, з 1 жовтня можна купити на 30% зазвичай, на 30% дешевше від зазвичайної ціни. Тобто це супер, рекомендую від душі. У мене зараз в замовленні два штуки. Поїде до моєї постійної клієнтки на нього. Вона постійно користується вже не перший рік саме Містер Віпс, саме ними, ось такими 500 мл. Це дуже великий, його можна об'єм, його можна розводити водичкою, його можна, отак, як я тільки що взяла, можна саму цю буквально горошину гороху брати і потім вже додавати по мірі тому необхідності. Реально, я не розводжу. Раніше розводила, зараз не розводжу. Буває там, але це дуже велика рідкість. Так що ось так, реально круті, рекомендую вам Містер Віпс, Біодом, Біодім, Перформанс, шикарний гель для миття посуду. Ще в мене в замовленні, три в мене вже забрали вчора, дівчата дочекалися, це ось такі відбілюючі, класні, літрові, теж Містер Віпс, Performance, літрові ось такі очисники для унітазу. Відбілювальні засоби, густі, концентровані. Дивіться, які вони великани. Це щось неймовірне. Дивіться, важкий такий літровий флакон, цілий літр. І це не тільки можна відбілювати унітаз, не тільки можна очищувати унітаз, але можна мити раковини, ванни, умивальники. Все, що ви бачите, ще й буде дезінфікуючий ефект. Дуже реально, бачите, показано все. Тобто ви можете мити не тільки унітаз. Білосніжний, з ніжним ароматом, це дуже густий дуже гель. Я зараз покажу вам мій. Він економічний. Я ним користуюсь по мірі забруднення унітазу. Тут дуже крепкий такий цей. Щось я його зняти не можу. Та що ж таке? О! Дуже крепкий запобіжник. Ось тут такі пази є, і це входить в ті пази, що я впевнена, що навіть дитина його не відкриє. І зараз покажу вам, який густий. Трішки є аромат хлору, а це трішки. І саме головне, що він дуже густий. Дивіться. Він густий. Ось така прозорий таке густий засіб, гель. Реально. Унітаз білосніжний. Вапно не буде вапна, тому що 2-3 дні і промили, невелику порцію провели навколо унітазу, тим паче дуже зручно під наклоном, дуже зручно користуватися. Провели і потім через 5-10 хвилин йоршиком ви почистили, зіляли і білосніжний чистий унітаз. Люди беруть на постійній основі. Все, я чекала, що буде то 750 мл в тому дизайні, але ні, Вже виготовили в новому дизайні класні, класні гелі, класні засоби. І тому я ж кажу, я задоволена, суперово. Вистачає надовго, і в мене три штуки забрали, тому що люди позамовляли і треба ще, треба ще, тому порекомендувала, тому порекомендувала. Я за це сильно дуже вдячна, тому що слухами земля повниться, і тим паче, якщо воно щось хороше, то чого ж його не порекомендувати? Тому я задоволена замовленням. Ще, це ж чого коробка ззаді мене? Ой! Тут у мене 7 пляшок по 500 мл. Шкода, немає літрових флаконів. Це іде для прання темного та кольорових речей. Містер Віпс, Біодім, ось так. Дуже класний. Його треба 33 мл на прання. Все зафольговано, закрите. Світлана Верба. Кожен раз її згадую, коли відкриваю такі пляшки, що це перевертаю, і тут такий навіть є, як різачок такий, ось виступ, і перетискаю, і провернула, і відкрила повністю фольгу. Дякую, Світлана Верба, ви розумничка моя, підсказали дуже грамотну річ. І можна навіть використовувати для дитячих речей, гіпоалергенне. Дуже класно себе зарекомендувала. У мене в замовленні 7 штук, дівчата. Тому що людина пере на постійній основі. Коли, звісно, були літрові флакони, було краще, тому що літровий це економічніше, і тим паче, коли сім'я, прання на постійній основі, то знаєте, сальто зробила моя пляшка. На постійній основі, то знаєте, необхідно прати постійно, і щоб білизна, щоб речі були, не кашлатилися, не кашлатяться, кольорове залишається кольоровим, і кольори нікуди не діваються, нічого не відбілюється, не змінюється, не злинює. І я ж кажу, і можна прати при низьких температурах, але я рекомендую мінімальна температура 40 градусів, не прати на 30. Щоб не було, повинна все рівно формула гелю розчинитися. Так що ось такі в мене ще 7 пляшечок є для кольорового та темних речей Містер Віпс Біодім. Я дуже задоволена, що зробили нові дизайни, більші об'єми і зробили акції, і ви купуєте реально круті речі, від яких я в захваті. Я довольна цим результатом, і я довольна, що є акції, що є в людей можливість купити дешевше і спробувати, що це за такі класні засоби, які реально йдуть економічніші, густі, веган, екоприбирання. І також декоративка йде на мінеральних складових. Так що бережемо своє здоров'я, свою красу, свою оселю, я ж кажу, своє здоров'я і живемо в мирі, в добрі. До самої швидкої нової зустрічі. Я дуже вам дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Обіймаю, ви найкращі.